Аго, перекличка, пада буду пів, вечірка незвична, пада буду пів. Тепер щовечора, пада-пам, збираємось ми. Оу. Сідайте рядочком, пада буду пів, усі, хто з квиточком, пада буду пів. Сьогодні для вас, тада буду пів, вечірня казочка у цей добрий час. Писульки від мамульки, писульки від мамульки. Того пишу, того пишу. Чого пишу? Бо хочу. Ні, може тому, що в мене така професія – писати, співати та дітей трохи забавляти. Отож, сьогодні буде казочка про фею професію. Жила собі на світі фея професія. Вона мала багато золотих ключиків, які роздавала людям, щоб вони могли ними відкривати свої кабінети до улюблених справ. Вирішила вона побудувати на своєму острові великий будинок і назвала його Академією професій. Приїжджало до неї багато людей, щоб отримати знання і досвід, а ще, щоб відпочити на морі та опанувати курс професії. От зібрались вони всі, поставили палатки вздовж узбережжя, купаються в морі цілий день, а на вечір йдуть на заняття та вчаться кожен своїй вибраній справі. А справ там було ого скільки! Цілий будинок кабінетів різних професій. На першому поверсі було багато різнокольорових дверей. На другому також були двері і кабінети. От, наприклад, блакитні двері – це був кабінет, знаєте, для яких професій? Море, дякую за ласку, море, за вечірню казку. Правильно, правильно. Це був кабінет для різних морських професій. Тут можна було навчитися на професію моряка, шкіпера, лоцмана. Так-так, лоцман, він був дуже відповідальний. Йому була така місія проводити кораблі через складні місця на водоймі, через айсберги в океані або через пороги на річках. Але оскільки тут дехто є по паспорту теж лоцман, то підемо далі в інші кабінети мандрувати. А наступні двері були сині, а всередині були сині стіни із білими хмаринками. Це був кабінет Знаєте для кого? Місяць на небі, зіроньки сяють. Хто там любить літати в космос? Точно, це був кабінет космонавтів. Там навчали пілотів, стюардес, а ще керівників аеропортів та менеджерів по продажу квитків на літак. Треті двері в академію професій були зелені. Як думаєте, чому? Ага, бо там навчали таких професій, що були пов'язані з зеленою травою, лісом, природою, так звані природничі професії. Що це в лісі стільки слуху, що посватав комар муху, старій мусі треба знати, як це треба догождати. Тому в тому кабінеті навчалися лісники, природоохоронники, географи, біологи, а ще аграрники, які працюють на землі. Четверті двері були червоного кольору, бо там опановували професії яскраві особистості. Такі творчі професії, як артисти, режисери, танцюристи, письменники, художники. Всі, хто постійно був на виду в людей, і ті, кого важко не помітити. Тому вони були саме в червоному кабінеті, найяскравішого кольору. Всі ці люди привертають увагу до себе, як той червоний колір, вирізняється з-поміж інших кольорів. Наступний кабінет був білий. І двері були такі ж самі, білі. В тому кабінеті навчались люди, які ходять на роботу у білих халатах. Може, ви колись бачили таких людей? Лікарі, дай вам Боже силоньки, лікарі, ви ж за нас щодня, наче ті ангели у білому, у молитві за людське життя. Так ото в білих халатах ходять лікарі. В тому білому кабінеті вчилися терапевти, стоматологи, хірурги, гінекологи, педіатри і ще багато-багато невідомих слів можу назвати. Це все будуть лікарі. Напевно, ви знаєте, хто такий стоматолог. Угу. Це той, хто робить так боляче, боляче, а люди ще йому за це дякують. Тобто приходиш до стоматолога, відкриваєш йому рота. Він там сверлить, Таке робить щось болюче, болюче. Знаєте, чому він це робить? Тому що дітки не люблять чистити зубки. Отож, чистіть зубки, щоб не потрапляти до кабінету стоматолога. А ще я вам розкажу про всі інші види лікарських професій, тільки поки що давайте вже перейдемо в наступний кабінет. Ви знаєте, що там в академії професій ще був фіолетовий кабінет. Там навчались такі люди, які багато фантазували, мріяли, щось таке вигадували. Можливо, це були філософи, які любили роздумувати про світ та писати про це книги. Науковці, які багато писали і думали, і писали, писали, писали статті, праці, мріючи, що колись хтось це прочитає. А ще там вчителі, викладачі, які навчали дітей і студентів та вірили, що ті знання проростуть у їхніх голівоньках. Отакі от мрійники, та, у фіолетовому кабінеті. А ще там були такі люди, які навчали дітей і студентів та вірили, що те знання проросте в їх голівоньках. Як називається така професія? Хто навчає? Вчителько моя, зоре світова. Так, так, вчителі, викладачі. Ото вони там теж у фіолетовому кабінеті навчались. А ще був помаранчевий кабінет, такий, як баскетбольний м'яч. Там навчалися спортсмени вільної боротьби, легкої атлетики, гімнасти, футболісти, баскетболісти і всі-всі, хто любив здоровий спосіб життя. От тому колір кабінету був як апельсиновий сік. Що ж я тільки про кабінети, ще ж треба про фею розповісти. Так-так, ви знаєте, фея вела екскурсію по всій своїй академії професій. Люди на екскурсії слухали її та вибирали собі професії. Кожен навчався дуже довго-довго, а потім одного дня був випуск академії. Фея професія мала вручати золоті ключі усім, хто навчився гарно і оволодів своєю професією. От раненько всі люди зібралися перед академією, а вона й каже: «Хто хоче отримати свій ключ до професії першим, З натовпу вийшов чоловік. Фея спитала, яка в нього професія, і дала завдання, щоб він довів усім, що гарно її опанував, цю професію. Чоловік сказав, що він танцюрист. І затанцював для всіх так там-там-тарадам, там-там-тарадам, пам, буду-буду, що всі починали підтанцьовувати. Оце супер! Йому вручили золотий ключ. Далі вийшла дівчинка. І вона сказала, що вивчала в Академії професій астрономію і тому почала загадувати загадки про сузір'я та планети. Але люди не знали відповіді. Тоді вона їм розповіла всі розгадки та отримала свій золотий ключ. Третім вийшов хлопець із аквалангом. Він пірнув у море і дістав із дна величезного корала. За це фея подарувала йому золотий ключ. Так було дуже довго, поки всіх нагородили ключами, аж поки не залишився один ключ. Фея спитала: «Хто ще, хто ще, хто ще не отримав ключ?» Але всі мовчали. «Феє, а може, це твій ключ? А ти сама яку професію обрала?» Запитав хтось із людей. «Ой, ой, я вмію все потроху, ой, ой, але нічого конкретного не вмію». «Але як це так? Це ж зовсім непрофесійно», хтось сказав із людей. В розмову втрутився філософ і нагадав їй про вчення сродної праці. Хай буде у вас любов, добро і щастя. І як писав колись Сковорода, хай сродною зоветься ваша праця, обходить стороною вас біда. Пофілософствував наш філософ і пояснив феї, що кожна людина має обрати свою справу життя, ту, яка найбільше їй до серця. Він запропонував феї подумати, добре подумати про свою сродну працю. А я можу трошечки співати, а я можу трошечки навчати, трошечки літати. Може, це професія моя, сказала фея.
Е, може, вона буде лікарем, сказала одна дівчинка з натовпу. І всі були не проти, тому що насправді фея, вона лікувала людей добром, вселяла їм віру в хороше, дарувала мрію і роздавала ключі до знань. Тому і була гармонійною, різносторонньою, а головне – чарівницею, яка лікувала людей від поганого настрою, бо з нею справді було дуже весело. Вона могла танцювати, літаючи цілий день, і сонце всміхалося від того яскравіше. От і нам передала кілька промінчиків для гарного настрою. І ці писульки від мамульки. А я вам заспіваю пісеньку про котика, про звичайного котика, який хотів стати артистом. Ну що ж, коти теж мають право мріяти і обирати якусь професію. Я не знаю, чи він ним став, але пісенька про це. Малесенький мій котик, пухнастий, золотистий, рудий, рудий, руденький, від носа до хвоста. Зроблю зі свого Васьки відомого артиста, зроблю зі свого Васьки ученого кота. Який талант, який артист, який же в нього гарний хист. За ласку і ковбаску він, звичайно, виступить на біс. А здібності хороші у нього від природи, і він уже тихенько у вуса муркотить. Але чекає котик за працю нагороду, і вже шматок ковбаски з'їдається умить. Який талант, який артист, який же в нього гарний хист. За ласку і ковбаску він, звичайно, виступить на біс. Для Васьки не шкодую ні ласки, ні ковбаски, прийде пора, і в залі не буде вільних місць. А поки що для Васьки читаю диво казку, пісні йому співаю, він слухає та їсть. Який талант, який артист, який же в нього гарний хист, за ласку і ковбаску він, звичайно, виступить на біс, він, звичайно, виступить на біс.
На біс! І ви мені щось заспівайте, діточки, та надішліть нам у пісенний щоденник. Будемо разом вивчати гарні українські пісні, слухати наші українські казочки і мріяти про щасливу та вільну Україну.